Коли ми наближаємося до вечері Господньої, я не знаю, як у вас, у мене на думку завжди вспливає, уявна моя картина, де Ісуса Христа б'ють бичом. Не знаю, от так я собі уявляю, перед ламанням хліба, там за декілька днів, чи от в мене така картинка в голові, що його б'ють, над ним знущаються, і це заради мене. Він пішов туди, терпить це все заради мене. В Євангелії від Матвія, в 16 розділі, 21 віршом написано: «Відтоді Ісус почав виявляти своїм учням, що йому потрібно йти в Єрусалим». Відтоді. Тобто перед цим щось відбувалося. І коли це все відбулося, Ісус Христос вирішує йти в Єрусалим. Це була його не єдина подорож, знаєте, так як моє бажання колись було, зараз не знаю, може колись здійсниться, може ні. Це поїхати в Америку, але попасти в село, подивитися, як там люди живуть. А друге бажання – це попасти в Єрусалим. Не знаю. Ісус Христос неодноразово був в Єрусалимі під час служіння, але це було по-особливому його, він розумів, що це остання його дорога в Єрусалим. Назад він не вернеться, він вже не буде ходити по містах і селах. Це буде остання його подорож. За чим він і прийшов у цей світ. І написано, що він сказав, потрібно йти в Єрусалим та багато постраждати від старших первосвящеників і книжників, бути вбитим і третього дня воскреснути. Він вирішив це зробити тоді, прийшов час, він розумів, що це настав той час. Але перед цим він питає своїх учнів. Його цікавить одне питання. Він задає це питання учням і каже, от ви ходили, проповідували, я вас посилав по селах, по містах, щоб ви проповідували, за кого люди мене вважають чи приймають, взагалі, хто я такий для людей?
Знаєте, таким питанням ми задумалися про себе. От за кого люди мене вважають? Хто я такий для людей? Що люди про мене говорять? Апостол Павло колись сказав, знаєте, мені не важливо, що люди про мене говорять чи судять, мені важливо, що судить про мене Господь. Але Ісус Христос поцікавився цим питанням. От Він прослужив людям 3,5 роки і каже, а хто я такий для людей? Ну, відповідь ми чули, знаємо, що відповідь розділилася. Одні говорять за Ілью пророка, другі за Єремію пророка, треті говорять за Івана Хрестителя, четверті говорять за якогось із великих. І до сих пір, пройшовши 2000 років, світ не помінявся. І зараз говорять, що це є такі люди, що це один архангел, той великий вчитель. Інші говорять взагалі, що це був обманщик, який обманув людей багато і за ним послідували. Хто що говорить? Хто що хоче, той говорить. Но церква його, церква Христова, вона стоїть на своєму, так як це сказав Петро, взявши відповідальність на себе чи серед братів своїх, каже, ти Христос, Син Бога Живого. От церква Христова зараз стоїть на цьому місці, на місці Петра, і каже, ти є Бог. Тільки церква Христова визнає Ісуса Христа за Бога. А ті, хто не хочуть вірити в Нього, можуть придумати, що хочуть. Так було, так є зараз, так було і тоді. Тут, в цьому тексті, якому ми будемо читати, задіяно в розмові двох. Це апостол Петро і Ісус Христос. І от коли апостол Петро визнає Ісуса Христа за Сина Божого, Ісус Христос йому говорить слова, я думаю, що десь в якійсь мірі Петра це піднесло. Я не кажу, що він загордився, ні, але його десь, дух піднесло його. Дивіться, що каже Ісус Христос. У відповідь Симон Петро промовив: "Ти є Христос, Син Бога Живого". А Ісус відповів йому і сказав: "Блаженний ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров тобі це відкрили, а мій Отець Небесний". Тобто це ти зрозумів це тобі не люди відкрили. Люди, ти чуєш, про що говорять про мене? Це тобі відкрив, хто я є такий, це мій Отець Небесний. Люди говорять, що це якийсь просто пророк, просто людина і так далі. Но Ісуса Христа ми визнаємо за Бога, за Спасителя, за Господа. Це не те, що нам люди сказали, а те, що Дух Святий нам сказав у серце наше. Як написано, ніхто не може сказати на Ісуса Христа Господь, як тільки Духом Святим. Дух Святий це говорить. Ми своїм людським розумом могли би так само вважати, що це була велика людина просто і все. Ісус каже, що це тобі Отець Небесний відкрив, Симоне. І Ісус якби дає таке поручення Петру. Саме після цього, я думаю, що Петра десь серце затрепетало. І я тобі кажу, що ти є Петро, і на цій скелі я збудую свою церкву, і брами аду не переможуть її. Я дам тобі ключі Царства Небесного, і те, що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небесах. І те, що ти розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небесах. Таке почути від Христа, знаєте, ну дійсно серце, мабуть, закалатило. Дійсно Петро почав переживати. Але, можливо, десь його це піднесло, він таку привілегію від Ісуса Христа. А знаєте, брати Зеведеєві підходили, і мама просила, каже, хай мої сини сядуть один праворуч, другий ліворуч. Ісус Христос каже, там сядуть, але тільки тим, кому буде приготовано. А тут Ісус Христос каже до Петра, на тобі ключі. І що ти зв'яжеш тут, буде зв'язане там. Що ти розв'яжеш тут, буде розв'язане там. Уявляєте, ну, на перший погляд здається, що ми тут маємо керувати небесами. Бо що ми тут зв'яжемо, там зв'яжеться. Що розв'яжемо, там розв'яжеться. Тут є велика відповідальність. Я думаю, що тут, ну, моя така думка, що сказано десь про дисципліну церкви. Що у церкву і приходять люди, є відповідальність на служителях приймати людей в церкву, вилучати людей з церкви. Все по Слову Божому. Не то, що якась забаганка має бути. А, це сподобалася людина, ну хай вона буде членом церкви. Не сподобалася, давай ми її, щоб вона не була членом церкви. Є Господь, є відповідальність велика.
І я думаю, що Петро, можливо, я не знаю, не буду це стверджувати, бо можу помилитися. Петро десь почувствував, можливо, владу, що Ісус Христос йому таке говорить, Він має владу це робити. Дам ключі Царства Небесного. І те, що зв'яжеш на землі, буде зв'язано на небесах. Знаєте, ми часто думаємо, що начальником або директором, це хорошо бути, це хороші посади. Але якщо все правильно робити, це дуже відповідально. Надзвичайно відповідально. Це, що хотів почути Ісус Христос від учнів своїх, що Він дає учням своїм. І далі Він говорить те, що я читав. «Іду в Єрусалим». Відтоді Ісус почав виявляти своїм учням, що йому потрібно йти в Єрусалим. Він дізнався, прекрасно ми розуміємо, що він і так знав, але почув з уст своїх учнів, що про нього люди думають, хто він такий. Він приймає тверде рішення, досить служіння тут на землі, потрібно йти до остаточного, до головного, до того, за чим він сюди прийшов, спасіння людей. І коли він це сказав, що він має зробити, і сказав наперед, що з ним має статися, що його вб'ють, і третього дня воскресне, знову Петро появляється в цій картині і говорить до Ісуса Христа. Петро, відкликавши його вбік, почав перечити йому, кажучи: «Змилуйся над собою, Господи, хай з тобою цього не станеться». Я думаю, що в голові Петра закарбувалися слова, що Ісус Христос що його мають вбити. І він зовсім опустив те, що він третього дня воскресне, так як сказав Ісус Христос. Але третього дня воскреснути. Він не розумів, про що Ісус говорить, але розумів про те, що Він каже, що його там мають убити. І чисто з людської точки зору, я би, можливо, так само поступив, як Петро.
Чисто з людської точки зору. Кожен із нас, якби ми знали, що хтось має потрапити в смертельну пастку, і це точно. Ну, наприклад, йде людина по рельсах і їде поїзд там з-за гори. Він цього не чує, то щоб ми не кричали йому і всячески не перечили, щоб він зійшов. Було би неправильно, да? Ми все б робили для того, щоб цю людину попередити. І Петро каже: Ісус Христос, ти же знаєш, що з тобою має відбутися. Нехай не буде воно так, лучше не йди туди. Апостола Павла теж попереджали, що якщо підеш в Єрусалим, там тебе арештують і до страти. Так само і Петро бере на себе цю відвагу, не розуміючи про подальші кроки Ісуса Христа. Він зовсім, як кажу, бистріше всього опустив те, що Христос сказав, що я маю воскреснути, я буду живий. В нього на першому плані було те, що його вб'ють, що Ісуса Христа вб'ють. І слова Ісуса Христа були зовсім іншими до Петра, як це були в попередній їхній розмові, де Ісус Христос відмічає Петра, дає йому таку привілегію, а тут зовсім все по-іншому далі розвивається. Він говорить до Петра, обернувшись, сказав Петрові: «Відійди від мене, сатано, ти спокушаєш мене, бо думаєш не про Боже, а про людське». Тут Петро мав якби права рука Ісуса Христа, а тут ні з того, ні з сього. Він, напевно, і не розуміє, чому Ісус Христос до нього так сказав. То ти, Петро, скеля, на якій я збудую церкву, а тут каже, відійди, сатана, від мене. Уявляєте, під тому піднесенні Петра, яке було до цього, що сталося в серці тоді, коли Ісус Христос сказав ці слова? Петро не розумів, що сатана використовує його і говорить ці слова. Петро думає, що це Ісус Христос до нього прямо напряму звертається і каже, що ти, Петро, відійди від мене, сатана. Ти думаєш не про Боже, а про людське.
Ну, знаєте, так і ми живемо в людському тілі. Бог нас закликає, щоб ми думали більше про Боже, про Царство Небесне. Як написано в Колосянам, шукайте того, що вгорі, а не те, що на землі. Шукайте небесного, а це все земне вам приложиться. І, знаєте, нам нема ніяк, щоб ми осуждаємо Петра, що він так зробив. Він з людської точки зору, і поставити нас на місце Петра, кожен із нас зробив би так само. Кожен із нас. Але Господь хоче, щоб ми думали про Боже. Про Боже, що хоче Господь, що хоче Він у нашому житті, що хоче Він для нас особисто. Ми, наскільки приземлені люди, що більше думаємо про земне. Як би то, як би то, як би то. І очі більше до землі, більше про те, як би тут все уладити. І мало ми піднімаємо очі до небес. Бо думаємо не про Боже, а про людське. І далі Ісус Христос говорить якби в загальному, не тільки до Петра, до всіх, до всіх людей. Тоді Ісус сказав своїм учням: коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, візьме свій хрест і йде за мною. Бо коли хто хоче спасти свою душу, я думаю, це кожний хоче спасти свою душу, той погубить її. А хто погубить свою душу заради мене, той знайде її. Тому що яка користь людині, коли вона весь світ здобуде, а свою душу занепастить, або що дасть людина взамін за душу, за свою душу? Коли хто хоче спасти свою душу, коли хто хоче, ця людина має захотіти спасти свою душу, той погубить її, погубить то своє я, поставить його десь, щоб тихенько в куточку там сиділо, а на першому місці поставить Христа. А хто погубить свою душу заради мене, каже Христос, той знайде її, той її спасе.
Тому я повністю згідний з братом Толем, який говорив, що нам потрібно смирення перед Богом. Нам потрібно смирення, нам потрібно подумати про свою душу, про те, що хоче Господь для моєї душі, а не що я хочу для своєї душі. Що хоче Господь? А Господь хоче спасіння. Господь хоче, щоб ніхто не загинув, а всі прийшли до покаяння і жили в Його царстві. Слава Йому! Амінь.